Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі професійного бджільництва. Якісна і добросовісна робота на професійній пасіці завжди дає позитивний результат. І ми сьогодні приїхали на одну із наших стаціонарних пасік, яка двохфункціональна. Частина сімей ззаді вулики лежаки, ви бачите, це стаціонарні вулики, а інші приїхали із гірської пасіки, це кочова група. Ясно, що вони тут будуть зимувати зараз у комфортному такому обжитому точку, який обсаджений вже дуже багато років тому деревами. Це липа, це верба плакуча, це акація. І тут затишно, тут нема вітру. Отакі території ми завжди підбираємо для розташування наших пасік для зимового утримання. І що ж по цьому часі ми можемо робити і потрібно виконувати? Господарство пасічне тоді буде успішне і рентабельне, коли ми вчасно виконаємо необхідні роботи у той чи інший період часу. Зараз теж начебто вже основні роботи позаді, поза плечима, але окрему роботу потрібно виконати саме зараз і виконати добросовісно, тобто по всій пасіці якісно пройти і перевірити. Перш за все йде мова про скорочення бджолиних сімей перед зимовим утриманням, оскільки в літній період бджіл було багато. І ви бачили, як ми підгодовували наших бджілок із відрами, так? Зараз підемо до верхніх сімей, де ще не зроблена ревізія, і покажемо, як ті відра ми забираємо. А цю пасіку нижню, яка приїхала з гір, ну, ми на попередніх днях вже проходили, і тут фактично вже проведена робота. Яка саме робота? Ну, перш за все, ми забирали прополісні холстики і давали з двох сторін утеплення, бічні утеплення. Мова йде про те, що 12-рамковий вулик може бути настільки ж саме комфортний для бджіл для зимового утримання, як і вулик-лежак, при умові, що ми якісно утеплимо наші бджолині сім'ї і забезпечимо вже у пізніших періодах доброю якісною вентиляцією. Ну, у нас вона, це дренажна вентиляція, ви вже знаєте. Ми не даємо багато рамок сім'ям. Якщо навіть вони десь і сидять за діафрагмою, вони будуть забирати трошки той мед зі сторони, і це для них нормально.
Якщо десь є бажання у них іще щось забирати. Але ми ловимо останні теплі дні. І зараз фактично сьогодні, ну, близько 19 градусів тепла. Бджілки гарно політали. Вони активно курірують все гніздо. Ми бачимо, що, ну, 6-7 по-різному рамочок з бджолами зараз іде в зиму. Карпатка саме так і поводиться. Якісна відселекціонована карпатка, вона не створює гнізда такі потужні, там на 10 і більше рамок. Від 6 до 8 рамок — це нормальні сім'ї для карпатських бджіл. Це нормальні сім'ї для карпатських бджіл. Але добре бічне утеплення і якісне кормозабезпечення. У загальному, якщо так зробити резюме, сім'ї, які приїхали з гір, у зв'язку з тим, що в серпні у нас не було доброго медозбору, була засуха, ви знаєте, потім трошечки десь, можливо, за 2 тижні з половиною, три квітував золотарник, виділяв і горець Вейріха, але дощі, які прийшли до нас уже в середині, навіть у першій половині уже вересня, вони фактично знівелірували той медозбір, який міг бути, і те забезпечення кормами, яке, ну, традиційно ми в цей час можемо забезпечити з природних взятків, воно не було таке якісне. Ми підгодовували їх нашими підгодівлями, це робилося вчасно, робилося до того часу, скільки то потрібно було. На цій пасіці, ну, не знаю, раза чотири, напевно, ми давали нашим бджілкам підгодівлю. Позаду основна пасіка, яка працювала тут ціле літо. Йдемо, там ще кілька сімей у нас не розібраних, попрацюємо з ними, покажемо, як це ми робимо. Якісні утеплення з мінвати — це елемент зимового утримання. Вулик-лежак начебто це вже така річ непопулярна, але в той же час бджілки цілком комфортно себе там почувають. Добре нарощуються в зиму, якісно забезпечуються кормами. І саме головне, що їм тут комфортно зимувати.
У лежаках ми проводимо аналогічні роботи з тими, що виконуються на основній пасіці. Так. Саме головне нам скоротити гнізда, тобто забрати лишні рамки. Ви бачили, що в літній період, коли ми підгодовували наших бджілок нашими цими дозаторами, вощинку навіть повідтягували, бачите, на краю. Це ми робимо кожен рік для того, щоб бджоли готували для нас, фактично для себе нехай рамки, для того, щоб весною їм легше було розвиватися. Крайні рамки ми поставили, щоб забрали темні, але бачу, їх так і не хочуть звільняти від меду наші бджілки. Люблять вони темні рамки взиму. І це ми знаємо, тому потрібно залишати <clears throat> такі рамки, які фактично бджолам комфортні. Кремові, коричнюваті, не чорні, але і не світлі зовсім, щоб білі. Тому що біла рамка — холодна рамка для бджіл взиму. Ну, а тут буде 6-7 рамочок взиму. Полоски ми забираємо, тому що в попередніх періодах фізично не було можливості це зробити. Третя полоска в льоткові, теж будемо забирати її. Ну, наші бджілки добре забезпечені медом. Ви бачите, крайні рамки взагалі залиті з медом. Бджіл достатньо багато. Розплоду тут уже може і не бути. Дуже часто в цей період ми вже не знаходимо взагалі ніякого розплоду. На календарі 15 жовтня. А на виході і матка минулорічна, біла мітка. Маленька маточка. Ну що, далі їх не турбуємо. Кормів бачимо достатньо. Ставимо діафрагму. Знизу обов'язково брусок для того, щоб додаткова вентиляція була знизу під рамками. Це специфіка саме вулика лежака. Всі рамки ми можемо тут у лежаку забрати за діафрагму. Якраз в цьому і цікавий вулик лежак, що можна використовувати весь об'єм гнізда, ну, як складське приміщення, скажімо так, для рамок.
Ну, це медова рамочка. З одного боку краще заповнена, з іншого менше. Ми її забираємо. Ну і що у нас тут виходить? Вже тут пішли бджілки. Сказати, що їх дуже багато, не можна. Так чи інакше може йти ослаблення певних сімей. Ця сімейка трошки слабша, але дуже добре забезпечена кормом. І вона так само буде добре зимувати. Тим більше дві сім'ї поруч, одна біля одної. Ну, ми так візуально оглянемо. Це трошки холодна рамка. Можна би її забрати навіть трошки більш на край. Є у нас тут більш такі теплі рамки на зиму для бджілок. Ну і це основна наша рамка біля діафрагми. Так само тут багато корму. Рідко коли ми переставляємо рамки в цей період. Це я зробив з огляду на те, що розібрав для вас гніздо, щоб показати, як вони себе забезпечили кормом, в якому стані вони зараз знаходяться. Трошки десь чистимо часом, якщо є якісь тут такі включення, для того, щоб більш комфортно бджілки себе почували. Ну, отак. Зараз ми готуємо наші сім'ї до заключних обробок від кліща вароа. І тому ми не можемо ще ставити дренажну вентиляцію або допускати якісь отвори, щоб були в потолкові. Тому використовуємо, зрозуміло, і надалі клейоночку. Той самий режим, який у нас фактично був в літній період, залишається ще до того часу, поки ми не обробимо наші бджілки ще два рази заключно амітразом. Так. Ну що, дві сім'ї поруч, забезпечені кормом дуже якісно. Утеплення тут у них комфортне, надзвичайно комфортне. Це лежак. Це лежак і це проза життя. Традиційна технологія утримання бджіл. І сказати, наприклад, що лежак дуже поганий для стаціонарної пасіки, ми не можемо.
Чи зручно в ньому працювати? Ну, це для кого як. Ми привикли до цієї технології. Добре бачимо, нарощення весняне в ньому проходить. І дуже часто саме лежаки є донорами бджоли для нуклеусів у весняний період. Ну, це дві причини є. З одного боку, у них дуже швидкий весняний розвиток і реально там є лишня бджола, яку можна забрати. З іншого боку, це не кочова пасіка, і нам, ну, недоцільно, так би мовити, залишати їх у силі, порівнюючи з 12-рамочниками, які так чи інакше повинні їхати в дорогу, орієнтовані можуть бути на збір меду, і ми там часом менше навіть намагаємося забирати бджіл. Але в той же час, коли проходять кочівлі, коли повертається пасіка вже на рівнинні точки, ми констатуємо той факт, що та велика кількість бджіл, яка була з весни і в літній період, вона десь розсівається, губиться, зношується, і вони знову вирівнюються і стають приблизно одинаковими в зиму, заходять в зиму одинаковими. А з весни знову старт і знову робота. Ну, така технологія і такі роботи ми зараз виконуємо для того, щоб вчасно підготувати пасіку до зими, щоб можна було провести заключні обробки, щоб отримати прополіс із сіток і, відповідно, спокійно потім зимою займатися іншими справами. Якщо було наше відео дечим корисне, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, допомагайте нашим воїнам, вболівайте за них, будьте активними громадянами нашої держави, і все буде Україна!